Печера насправді дуже цікава і дуже унікальна. Але це печера, ну, дика. Тобто на нас чекають там такі складні моменти. Ну як складні? Для когось складні, для когось не особливо. Ми будемо і повзати, і спускатись, підніматись по різних рівнях. Тому не знаю, чи пощастило вам сьогодні з провідником, чи гідом вашим. Так склалося історично. За збігом обставин сьогодні вашим гідом буду я. Звати мене Юра, ще раз повторюсь. Дана печера на 80% від своїх об'ємів скристалізована. Що це значить? Що кристали у нас будуть всюди. На стінах, на стелі, навіть лежатимуть на підлозі. Можливо, нам буде здаватися, що то камінець лежить, але то не камінець, то кристал. Все, що можна з ними робити, це тільки поїдати своїм поглядом, фотографувати, знімати на відео, це все дозволяється. Але ні в якому разі ми до них не доторкаємось ні руками, ніякими іншими органами свого тіла. Чому? Тому що, по-перше, гіпс – це доволі крихка порода, її можна легко зламати, ну, кристал я маю на увазі. По-друге, наші руки, наше тіло буде забруднене в пилюку, в глину, і ця от пилюка, глина досить легко забивається в мікротріщини кристалів, і вони від цього знову ж таки забруднюються, втрачають свій блиск, втрачають свою красоту і руйнуються. А деякі навіть призупиняють свій ріст. В цілому печера вже мертва. Тобто кристалів, якби росту кристалів у загальних об'ємах там вже не відбувається. Якісь поодинокі продовжують рости, але в загальній кількості вона вже рахується як мертва печера. Тому дуже важливо кристали зберігати. Зараз ми з вами знаходимося в привходовій частині печери, вона називається ділянка Київського палацу піонерів. Ну, як взагалі її знайшли, як вона відкрилася, як вона з'явилася. Колись у 60-х роках тут був гіпсовий кар'єр. Добували гіпс відкритим способом, тобто взривали ось цю гіпсову скелю, вивозили в сусіднє село. Не знаю, чи ви звернули увагу, коли ми піднімалися до печери, там трошки далі на горизонті видніється така як труба, з неї часто йде білий дим, ну і такі там будівлі. Коротше, там знаходиться в Кудринцях, в сусідньому селі, знаходиться гіпсовий завод, верніше, алебастровий завод. Так ось, оце от гіпсову скелю, яку тут взривали, її вивозили ці камінці, не знаю, брили, залишки цього всього вивозили на той завод, там подрібнювали його на цю муку алебастер і далі вивозили вже на розфасовку. Ну і внаслідок одного із таких чергових вибухів в гіпсовій скелі відкривається отвір.
Один із місцевих журналістів, як би це дивно не звучало, але да, був на той час якийсь місцевий журналіст, який вирішив, скажімо так, трошки себе популяризувати, зробити собі ім'я на гарячій темі. От якраз саме на відкритті цієї дирки. Він написав статтю в місцевій газеті, дуже гарно її описав, змалював, що відкрився вхід в саму велику, саму красиву і саму унікальну печеру у всьому світі. Ну, звісно, це була неправда, це була така жовта преса, але тим не менш ця стаття набуває широкого розголосу. Чому так сталося? Справа в тому, що в тих роках в Радянському Союзі якраз розпочався такий бум на розвиток спелеології. Дуже багато утворювалось різних спелеологічних гуртків при школах, коледжах, технікумах, якраз от таких от центрах дитячої творчості чи палацах піонерів. Ну, на той час це палац піонерів, зараз це, напевно, правильніше називати центр дитячої творчості. Ну і один із таких гуртків якраз саме утворився у 1968 році в Києві при Київському палаці піонерів. Керівником цього гуртка стає Валерій Янович Рогожніков. Якщо ви стикалися, ще будете стикатися зі спелеологією не один раз, я думаю, це ім'я також вам буде зустрічатися не один раз. Це досить така відома людина в українській спелеології, ну, на той час в радянській спелеології. Він набирає групу дітей, вікова категорія яких складає там від 6 до 16 років, ну і розпочинає з ними займатися, відповідно, спелеологією, дослідженням печер. В Києві, ну, на заняттях вони теорію проходили. І щоб якось закріпити теорію практикою, Рогожніков організовує експедицію на захід України, а саме на територію Поділля, тому що саме тут знаходиться великий карстовий регіон, велика гіпсова лінза, одна із найбільших у світі, можливо, найбільша, не знаю. Саме в Україні знаходяться, якщо ви не знали, то вам скажу, найдовші гіпсові, саме гіпсові, тут не потрібно плутати поняття, печери світу. Да, оптимістична,
Оптимістично, да?
Вона ж на другому місці.
сама найдовша, ні, серед гіпсових печер, да, це сама найдовша гіпсова печера в світі.
Серед гіпсових.
Її загальна протяжність 260. Уявіть, Атлантида має всього-навсього там трішки більше як 8 кілометрів. Хоча ми нещодавно відкрили ще пару нових ходів, є ймовірність, що ще збільшиться, що з цих ходів ми вийдемо ще в нові райони. Ну, принаймні, ми дуже сильно на це надіємось.
Тому якби Рогожнікова цікавив саме цей регіон. Ну, але відповідно якось та стаття попала йому в руки, і він вирішив їхати сюди. Коли вони сюди приїхали, їм тут дуже сподобалось. Рогожніков вбачав велику перспективу в цьому місці, в цьому регіоні. Ну і відповідно в цій дирці, яка вже якби була відкрита, ось цих пару метрів ходів, це вже було відкрито на той час. Ну і вони почали досліджувати. Перше, вони провели топозйомку, без чого не може існувати спелеологія, це без карти. Щоб бачити візуально, в яких напрямках курсує той чи інший хід, в яких сторонах горизонту. Друге, відповідно, вони почали копати. Ну і в 1969 році, 11 липня, стається така грандіозна подія. Відкривають вони перший зал Атлантиди, який називають залом радості, куди ми, в принципі, зараз і будемо направлятися, куди потрапимо. І якби вже з того залу, можна сказати, розпочинається історія печери Атлантида. Далі вони навчалися жити під землею в так званих підземних базових таборах. Сьогодні ми будемо проходити повз один із таких, тобто де вони автономно жили там певний період часу під землею, не виходячи на поверхню. Вчилися різних спас-робіт, тобто моделювали ситуацію, наприклад, людина ламає там руку, ногу чи ще щось собі пошкоджує, і необхідно було евакуйовувати потерпілого на поверхню, де можна було б йому надати нормальну медичну допомогу. Підковоніса малого ви вже побачили. Це один із видів кажанчиків, які є в Атлантиді. Підковоніс малий. Що цікаво, що ці миші не можуть лазити по стінах. Вони тільки літають і все, вчепилися, ну там, і так висять. Перший зал Атлантиди. Називають його залом радості. Зараз, щоб туди нам потрапити, необхідно буде пролізти через такий отвір, віконце, Папенбах ми його називаємо. Прохід, в принципі, ну, достатньо широкий. Раніше він планувався як запасний вихід в разі якихось екстрених ситуацій, але зараз він слугує як основним. Чому слугує як основним? Тому що отой хід, який був раніше, ну, через який потрапляли в зал радості, називався він духовка, знаходиться в дуже аварійному стані. І є великий ризик того, що може статися обвал черговий і, ну, скажімо так, присипати когось там спокійно може. Такі ситуації вже ставалися неодноразово. Перша в 96-му році, коли в Румунії стався землетрус, якраз група дітей з печери виходила і нашого інструктора засипало було так конкретно. Тому з того, ну не з того часу, трошки пізніше, вже з 2000-х років через духовку все-таки Не ризикуємо лазити, а проповзаємо через цей папенбах. Але насправді зал запам'ятовується туристам і взагалі всі, хто сюди вперше потрапляє, посвятою, яку ви зараз також пройдете, тому що ви вперше в Атлантиді. Назва цього залу «Підкорювачів печер». І кожному з вас зараз доведеться записатись в це число підкорювачів. Що для цього необхідно зробити? Отам в кінці залу стоїть такий якби постамент, кафедра. І на тому постаменті лежить книга з глини. Хоча то більше схоже як на дві глиняних скрижалі. От якраз саме ця книга, символічно, звісно, це все відбувається, але записує ось цих підкорювачів. Сотні, тисячі в деяких кристалах. Світло розсіюється і потрапляє якби по всьому кристалу. Проникає світло. Але якщо забрати, світло перестане світитись, то я маю на увазі кристал. Тобто він не накопичує, він просто проводить через себе світло.
Ну да. Ну так з таким ліхтариком прикольно, як факел.
Ага, да.
Похоже на сіль.
Ну, дуже часто і на сіль, і на сніг, ми там ще далі будемо бачити. Ми зараз знаходимося на першому поверсі, в Атлантиді їх існує три, але будемо рухатися тільки по двох. Перший — це отакі от великі зали зазвичай. Другий, їх ще називають перехідні зони лабіринтів. Це системи лабіринтів.
Добрий день.
Ми з пещери.
Ми з Атлантиди.
Назву залам надає печера, а ми їх тільки озвучимо. Ну, якщо ви тут уважно роздивитесь цей зал, то ви, впевнений, зможете його навіть самі назвати.
Ніздрі да, якісь.
Ніс. Правильно, зал Ніс називається. Зараз зал носить назву іншого. Тут от викарбовано на стінці зал пам'яті Алли Рогожнікової. Хто це така? Це дружина Валерія Яновича Рогожнікова. Вона загинула, але не тут. Одного разу, коли в цьому залі був присутній сам Рогожніков, до нього прибігають ось ці його учні, і в них в руках була телеграма, яка призначалась саме Рогожнікову. І в тій телеграмі йшла мова про те, що його дружина, яка знаходилась в черговій експедиції, але в горах, в Кавказі, коли вони знаходились тут, там сталася лавина, і, на жаль, його дружина саме попала під цю лавину і таким чином загинула. Він попросив на певний період часу його залишити наодинці в печері. І коли цей певний період часу пройшов, коли сюди знову потрапили люди, перше, що побачили, це ось цей от викарбований надпис. Тобто сам Рогожніков своїми ж власними руками оце зробив, віддавши честь, пам'ять своїй дружині, вшанувавши зал її іменем. І від того часу так назва за цим проходом зберігається. Почалося от з першого залу. Коли в нього увійшли, насправді от в ті часи, в 60-х, кінець 60-х, практично увесь світ займався тим, що шукав ось цей загублений світ. Нашумівше це було Атлантида. Практично дуже багато в засобах масової інформації, все Атлантида, Атлантида, Атлантида. І коли спелеологи ввійшли, знайшли цю печеру, насправді до цього, ну це ж не була перша печера для них. Вони вже неодноразово їздили в багато печер, але такої печери, як ця, вони ніколи в житті не бачили, що була настільки скристалізована, що було стільки кристалів навіть в одному залі. І вони всі в один голос, коли ввійшли, сказали, нарешті ми знайшли ось цей загублений світ, який всі так довго шукають, знайшли свою Атлантиду. Тому так вирішили назвати. Ото, до речі, от Сергій, де Сергій, де Юра, під ногами справа у вас вхід. Колись раніше потрапляла через той вхід. Ото є духовка. Але духовка, як я вже сказав, в аварійному стані, тому ми її пропустимо.
Ні, можеш спускатися, а можна так. В розпорку.
Це щось Юра щось таке нове видумує.
Що це за реліктова глина? Тобто, коли утворювалась печера, ну, відбувалося її вимивання, так складалося, що в гіпсах в деяких місцях залягали пласти, ну, невеличкі пласти глини. Не всюди, але були такі моменти. Це що везе групу, ну, як збирає. Треба враховувати можливості всіх людей.
Наліво, направо.
Направо. Але чекай всіх. Саша так повзе.